Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні в мене відео про обробку хвойних і підготовку їх до зими. Почну з чого? Хвойних у мене, ну, трошки є, я не скажу, що багато, але є. І є така проблемна рослина, як ось ялинка коніка. Це дійсно проблемна. Вона в мене росте вже років 10, і проблем з нею, ну, по самий дах, це чесно. Значить, ось є такі препарати. Це те, що в мене було під рукою. Фундазол або фундазім, скор, топаз і Радоміл Голд. Це все, що я знайшла в себе у аптечці. Ось саме цими препаратами я сьогодні буду обробляти. Чому так швидко? Да, можна поїхати і купити саме ті препарати, які зараз на зараз потрібно, але я обрала тому, що в нас вже сьогодні був приморозок. На цю ніч обіцяють плюс 10, а фундазол саме працює при температурі добовій плюс 10, щоб не була менша. Радоміл Голд це тому, що просто в мене не вистачить фундазолу. То я на такі безпроблемні, які менш проблемні рослини, де я буду саме Ридоміл Голд. Сьогодні я обрала, завтра в нас знов плюс 6 і фундазол, я повторюю, фундазол не діє при температурі нижче 10. Це що це. Значить, що я хочу сказати про що я роблю. Беру фундазол. Висипаю. Я беру на 5 літр. Тут доза трошечки більша, потрібно більше води, але тут йде з лікувальними цілями, бо саме коніки я хочу сьогодні обробити. І вода. Вода бажано, щоб була кімнатної температури, не холодна. Ну, тут літр, ну, 6, мабуть, так приблизно. У мене апарат акумуляторний. Коли ми його купили, то я зараз не потребую нічиєї допомоги, я маю на увазі чоловікової. Він дуже такий суперовий навіть для нас, жіночок. Не потрібно качати, а включив, і він працює. Чуть постоїть, небагато.
Трошечки постоїть, розмішаю його, розбовтаю і можна кропити. <clears throat> Що я хочу сказати? Давайте підійдемо до моєї коніки. Коніка, ну я вже казала, це дуже проблемна ялинка, дуже проблемна. Купувала я свою коніку вже дорослою. Ну, знаєте, як то є така фраза по случаю. Так от дійсно по случаю. Була розпродажа ялинок, і вона була, ну, дешевою, тому я її взяла. Але всі ці роки, ось 8 років, спочатку я не звертала на неї уваги, тому що я не знала, що робити із цими коніками і взагалі чому так. А потім я почала читати, дізнаватися проблеми цих ялинок і знайшла, чим саме лікується вона. Ось з цієї сторони я зараз вам покажу. Ось, бачите, вона ще є лисенька, коричнева, коричнева така, бачите? Так от, цікаво, ось показую, бачите? Так от цікаво було те, що у другій половині літа ця сторона, ось ця вся, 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 ось ця сторона ставала рижою. Просто рижою. З іншої сторони, це ще не обрізане буду, у нас була спека, дуже велика спека, я вже не чіпала і не обрізала своїх рослин. Це бересклет, я його формую шариком, тому я маю ось вже на тій неділі приступити до обрізки і хвойних в тому числі. Ось подивіться, як погоріли. Це Спірея Голд, Принцес Голд. Ось, а тепер подивіться, я показую з цієї сторони. З цієї сторони вона вся зелена. Бачите? Нема рижик. І подивіться, з цієї сторони вона ось така плотна-плотна, збита, набита. З цієї сторони вона рихла. Це південна сторона. Якщо хтось мені скаже, вона обгорає. Ні, це південна сторона. А з тієї сторони це саме йде північна сторона. Ось з північної вона обгорала. І тому ось на протязі 3 років обробки, вже цей рік вона себе показала з найкращої сторони. Я показую, ось яка вона вся зелененька стоїть, яка вона вся цяцечка в мене. Це наша ялинка, яку я одягаю кожного року до Нового року. Нижні гілляки, ось, бачите, вона донизу обрізана. Нижні гілляки були просто рижі, рижі, рижі. От, бачите, яка вона була. Тому я її обрізала і зробила ось на такій маленькій ножці. Далі у мене ось ці можжевельники. Це барбарис карликовий. Ось. Все це потрібно обрізати.
Тис лопатий такий. Моя туя. Ось туї. Піхта. Сосна. Ось з цією сосною була цікава історія. Я вам зараз її покажу. Ось вона в мене така, я її почала формувати, цю сосну. Ну, ще не зовсім до кінця, так як я хочу, але вже почала формувати. І ось прийшла моя старенька свекруха. Сидить, дивиться, дивиться на її, а тоді каже: "Ну, і якби хоч був рівний стовбур, то можна було б на матеріал порізати, була б якась дошка, а так крива тільки на дрова". Ось так. Так старі люди реагують на сосни. Ось, бачите, ось так вона сказала, крива. Я ось покажу вам можжевельник. Ось він. Вони були посаджені разом з цією. І ось цей. Той рік він просто всей став знову ж таки рижий. Ось ви бачите, да? Рижий, повністю рижий. Я почала обробляти фундазолом. Я, мабуть, зробила весною дві обробки і осінню. І ось він почав зеленіти, ось він уже зелененький. Тому я його врятувала. Цей, ну, він вже геть не такий в рості. Тому я його поки залишила ось таким, яким він є. І думаю, потім ці я пущу ось так, яка як є, така і ростуть. А з цього зроблю, ну, щось зроблю. Бонзаїть буду. Я ще ці рослини хвойні не обрізала. Всі вони були куплені карлики. Ну, ось теж бересклет, теж я його формую шариком і знову одріс. Всі вони формовані, не формовані. Всі вони були куплені карлики, спеціальні для мого малесенького ось такого лісового куточка. Але вони вже перевершили мої сподівання у розмірах. Тому ось цей рік я планую на осінь їх кардинально стригти і робити, ну, якісь нів'яки. Ось теж, ось туї. Ну, їх трошки є, я не скажу, що їх немає. Ось туйка, ось туйка жовтенька, це така гарнюсінька. І ось тут котики попрацювали. Бачите, вона вже трошки заросла, але все рівно. Тут котики. У нас не було котів, а потім привезли нам переселенку кицечку. Ну і сюди, звичайно, збіглися всі коти з усього кутка. І ось так вони мені припортили туєчку. Я Дуже засмучена. І ось друга ялинка коніка, яку я теж купувала там само, де і першу, тільки вже на років два пізніше. Ця, бачите, яка вона плотна ось тут. Ну, але всередині вона тут теж рижики є, ось я буду їх спочатку оброблю, а потім вже я їх буду вичесувати. А з цієї сторони вона була просто страшенно жовта. Якби ви тільки бачили, 2 роки на неї було страшно дивитися. Цей рік вже не те, зовсім не те. Слава Богу, хоч трошечки мені вдалося її врятувати. Ось такі коніки. Це проблемні ялинки, хто має бажання. Це моя жимолость. Генрі вічно зелена. Хто має бажання купувати коніки, то обробки потрібні весь час для того, щоб вони мали гарний здоровий вигляд. Зараз я, мабуть, вже коніки не купувала б точно. Це однозначно. Ну, а тоді вона мені подобалась. Ну, ось так здалека. Ну, все сохне, ось бачите, молочай. Ну, все-все-все сохне, бо дуже-дуже велика жара. Ось мої трояндочки. Так. Яка краса. Ну, якщо ви не встигаєте вже обробити фундазолом, бо я ж кажу, що температура падає сильно, то вибирайте Скор або Топаз. Вони діють при нижчих температурах. Фундазолом, ще хочу сказати, фундазолом більше двох обробок за сезон не варто робити. Ось так. Поки не стемніло, буду приступати працювати. Дякую за увагу. Безмежно всіх люблю. Безмежно люблю своїх підписчиків, які мене підтримують. Ну і прошу коментарі, лайки. Це все працює на розвиток каналу. Всім ще раз дякую. Хай буде тихою ця ніч. І все буде Україна!